Доброго ранку, діти! Сподіваюся, ви прокинулися в гарному настрої. Ми виконаємо з вами сьогодні ранкову гімнастику з гантелями. Починаємо. Виконаємо розминку. Крокуємо по колу. Добре піднімаємо ніжки, плечі розправлені, взмах руками. Погляд перед собою. Руки вгору. Пальці всі разом натягнуті. Ми піднялись на носочки. Намагаємось тримати руки на рівні з вухами. Кроком. Руки в замок за голову. Крокуємо на п'ятах, широко лікті в сторони. Не нахиляємо, слідкуємо за поставою. Кроком. Руки прямо перед собою йдемо, високо піднімаючи коліно. Кроком. І повільно побігли перекат з п'яти на носок. Руки зігнуті в ліктях, рухаються вздовж тулуба. Дихаємо носом. Кроком. Відновлюємо дихання. Чудово. Беремо в руки гантелі і продовжуємо. Ноги на ширині стопи. Руки опущені вниз, через сторони піднімаємо гантель вгору, піднялись на носочки і опустились. Вгору, вниз. Уявіть, ніби ми з вами коло малюємо гантельками. Тримаємо рівновагу, піднімаючись на носочки. Трошки затримались вгорі і опустились. Погляд перед собою, спина пряма, руки прямі.
Чудово. Ставимо ноги на ширині плечі. Руки прямі перед собою і ми виконуємо поворот. За правою рукою повернулись назад, ліва рука залишається попереду. Повернулися в вихідне положення. Те саме іншою рукою ми закрутили себе, повернулись. Погляд назад і вперед. Ноги на місці. Чудово. Піднімаємо руки вгору і виконуємо з вами нахил вперед. Тягнемось руками до підлоги нашими гантелечками. Ось так. Розвернули, торкнулись і вгору. Чудово. Притискаємо руки по бокам і ми виконуємо нахил вбік, гантелями ковзаємо по нозі до коліна. Нижче не намагаємось нахилитись, не нахиляємось вперед. Чудово. Ноги на ширині стопи, розводимо руки в сторони, піднімаємо ногу зігнуту в коліні, опускаємо руки до коліна і повернулися в вихідне положення. Тримаємо рівновагу. Носочок розвертаємо пальці у підлогу, коли піднімаємо коліно вгору. Спина пряма, ми не згинаємось, не нахиляємось. Чудово. І виконаємо з вами присідання. П'яти ставимо разом, носки нарізно. Руки прямі перед собою. Ми присіли, коліна в сторони, спина пряма. Гантелі тримаємо, не опускаємо і піднялися вгору. Чудово. Ставимо наші гантелі пляшечки перед собою і виконуємо з вами стрибочки. Стрибок ноги нарізно, ноги разом. І при цьому виконуємо оплески над головою. Піднімаємо ручки вгору. Чудово. Крокуємо на місці. Відновлюємо дихання. Вдих носом, глибокий спокійний видих ротом.
Чудово! На сьогодні зарядка закінчена. До нових зустрічей!